Добрий день, шановні любителі живого звуку. Сьогодні я передаю привіт Михайлу у місто Коростень. І ми з вами подивимось і послухаємо, як працює головка звукознімача. П'єзоелектрична ГЗК-58Н. Ось ця. Вставляємо. Оцей речажок ставимо положення вниз на 78 обертів, коли вставляємо. Отак От підводимо сюди. Правою руцею прижали і зафіксували. Платівка у мене на 33 оберти, тому ставимо речажок вверх. Це буде 33 оберти. Ми послухаємо з вами ансамбль New Seekers. Пісня називається Скажи мені. Четверта пісня на цій платівці. Підвожу на початок четвертої пісні, Постараюсь не промахнутися. Якщо промахнутися, то вибачайте. Десь отак, мабуть. Отак от, щоб було видно. І тихенько, тихенько я нажимаю. Напус повільно, щоб голочка опускалась, опускалась, опускалася. Потім раз і поїхала. Це закінчилось попередня, а тепер будемо слухати. the dialogue is never heard Виключаємо. Бажаю всім гарного настрою. На все добре і хай вам щастить!